Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика, і сьогодні ми продовжимо тему, пов'язану з даними та принципами їх збереження. Що являють собою дані з точки зору інформатики, ми, в принципі, ну, повинні розуміти, що це будь-які цифрові дані, які можна зберегти на комп'ютерному пристрої. Але в житті ми часто користуємось принципами збереження інформації, які дуже схожі з тим, як потім цю інформацію почали зберігати на електронних носіях. Наприклад, телефонний довідничок. Якщо ми його ведемо не в телефоні, а в якомусь блокнотику. Блокнотик цей, як правило, має літери, на які ми потім записуємо прізвища. Отут у нас буде декілька прізвищ на букву А, далі номер телефону в якомусь там зручному нам форматі. На букву Б у нас може бути два записи, три записи зі своїми відповідними номерами телефонів. На букву В ще там якийсь запис може бути зі своїм номером телефону. Тобто ми будуємо, і оце все зберігається в одній книжиці, блокнотику, тобто має отаку структуру. На корінці блокнотика є якась назва, ми точно знаємо, що тут у нас зберігаються телефонні номери по алфавіту. Тобто це так звана древовидна схема збереження з одним коренем, гілками і листочками у якості певних даних. Причому біля кожного номеру у нас може бути ще якась характеристика. Наприклад, ми можемо вказати дату народження, вік, де працює. Причому у одних контактів ми будемо це писати, у інших нам це не потрібно, тому що, ну, наприклад, не наскільки це близький контакт. Якщо це сервісна служба якась або ремонтна організація, куди ми дзвонимо лише для того, щоб полаятись, коли у нас нема води або інтернету, то тут, відповідно, цих даних не буде. Тобто, у будь-якому разі ми формуємо якусь структуру. Як я сказав, це древовидно. Вона Проста для пошуку. Тобто ви конкретно, якщо шукаєте контакт на букву В, відкриваєте сторіночку з буквою В і там шукаєте вже по алфавіту потрібний вам контакт. Це один з варіантів збереження інформації. В якості прикладу такого деревовидного збереження даних можна привести файлову систему диску, де є корінь, є папки. В цих папках можуть бути як окремі файли, так знову ж папки в папках. Тобто нова папка, нова папка, нова папка, а в ній вже там три файли лежить. Далі, відповідна гілка ще з папками. І так може, можна продовжувати практично до безкінечності. Тобто файлову структуру комп'ютера, якщо ви переглянете, можна представити саме таким чином. Але часто найбільш зручно представляти інформацію у вигляді звичайних таблиць, до яких ми всі звикли завдяки таким програмам, як Excel, де у нас є ім'я таблиці, є ім'я колонки, колонка один, ну або буквами там А, Б, С, Д, колонка два і колонка три. І є рядки, кількість яких перший, другий, третій, можна додавати, ну, теж, грубо кажучи, безкінечно. Є фізична межа кількості рядків у Excel, але для більшості застосувань вона, її можна не враховувати. У цьому випадку ми пишемо, заповнюємо клітинки відповідними значеннями, і ми точно можемо дістатись до інформації, якщо знаємо три реквізити. Назву таблиці на диску, наприклад, номер колонки, в якій зберігається інформація, або назву, і номер рядка, де вона зберігається. Тобто нам треба всього три параметри, щоб швидко знайти те, що нам потрібно. Ну, фактично, це те ж саме, що шафка, яку я малював на першому знайомстві, на якій є напис, які букви там зберігаються книжки, на яку букву. Є певні поділені на секції стовпчики, і в кожному стовпчику зберігається якась книжка на своїй полиці. Однозначно можна вказати, що в шафі такій-то на полиці номер два у третій секції лежить та книжка, яка нам потрібна.
Тобто дуже зручно, дуже швидко. Але, як ми бачили теж в попередньому прикладі, отаких таблиць може бути декілька, декілька шафок, і між цими шафками є якась схема даних, яка їх пов'язує між собою. Що це таке і для чого воно потрібно? Така структура даних, коли вона будується на основі декількох таблиць та якихось взаємних зв'язків між ними, називається реляційною базою даних, від слова реляція – зв'язок, тобто кожна табличка може мати відповідний зв'язок з іншою табличкою. Для чого це робиться і як воно виглядає на прикладі, зараз спробуємо розібрати. Пробуємо розглянути задачу, коли нам треба сформувати базу даних, яка буде містити інформацію про учнів конкретної школи. Наприклад, нам для цього треба ім'я учня, прізвище, клас, в якому він займається. Далі рік народження може бути потрібен, де цей учень мешкає, тобто адреса. І в нашому випадку адреса – це місто, вулиця, будинок. Будинок і квартира. Ну, якщо чогось нема, то відповідно реквізит не заповнюється. Далі може бути інформація про батьків, теж прізвище, ім'я по батькові. Ну і так далі можна накопичувати цю інформацію. Якщо ми створимо таку табличку в Excel, вона у нас не займе багато місця, якщо ми занесемо туди дані про учнів одного класу або навіть всієї школи. Припустимо, у нас тут буде тисяча записів, в якій будуть міститися списки учнів однієї школи. Якщо спробувати об'єднати інформацію і зібрати список загальний учнів усіх шкіл міста, навіть невеликого, нам треба буде до класу додати ще якийсь реквізит школа.
І таких учнів можна сміло додавати ще один нолик. Буде вже тисяча. Якщо на одного учня нам достатньо буде, там, наприклад, декількох кілобайт для того, щоб записати про нього всі дані, то відповідно для того, щоб записати дані міста, знадобиться вже простір декілька мегабайт. Якщо ж зібрати в межах області, то тут треба ще додати місто, щоб однозначно ідентифікувати і можна було знайти учня по конкретному місту. Тут ще можна додавати нолик, або й не один. І тоді у нас мова буде вже йти про гігабайти інформації. Якщо ж ми спробуємо створити оцю табличку в Excel і помістити туди учнів, наприклад, всієї країни, скоріш за все, отут будуть терабайти інформації. Для того, щоб знайти якогось учня, треба буде чекати декілька хвилин, навіть для того, щоб ця табличка просто відкрилась. Не кажучи вже про те, що з нею неможливо буде працювати декільком людям одночасно. Тобто виникає проблема збереження інформації так, щоб до неї був зручний доступ, вона зберігалась компактно. Тобто тут уже виникає проблема не тільки в тому, що такою довгою табличкою, а якщо ми будемо її розширювати і розширювати, просто буде незручно користуватись, а й проблема просто виділення достатнього місця для збереження, а також швидкості відкриття, швидкості фільтрації, яка в Excel, наприклад, є по місту, по класу, по школі. Якісь підрахунки по кількості учнів теж буде складно вести і довго. А також слід пам'ятати про те, що звичайний Excel просто не дає працювати з одною і тією книгою декільком користувачам одночасно. Тому якщо дані потрібні декільком користувачам, поки перший з них не знайде те, що йому потрібно, другий і третій будуть просто ждати, поки перший не закриє свій файл. Для великих систем це неприпустимо, тому використовується принцип розділення всього цього інформаційного масиву на невеличкі таблички, які містять в собі лише опис конкретної характеристики або, як їх ще називають, сутності. Якщо ми подивимось на те, які значення можуть бути у цих стовпчиках, однозначно можна сказати, що ім'я і прізвище, ну, умовно, не повторюються. Тобто, ну, скоріш за все, знайдуться діти з, одина... з однаковими іменами та прізвищами, але в своїй більшості таких випадків буде небагато. Тобто, для того, щоб характеризувати учня, саме одного учня, нам достатньо імені, прізвища, клас, в якому учиться учень. Він, скажімо так, повторюється. Тобто, перший учень учиться в одному класі, наприклад, перший А, другий учень учиться в першому А. Оця інформація вже не буде унікальною, тому її можна виносити в окрему табличку. Рік народження. Можна вважати, що вона унікально ідентифікує учня, тому що робити під нею окрему табличку для збереження чотирьох цифр не завжди є сенс. Адреса. З адресою ще цікавіше. Місто у нас повторюється, тобто це не унікальне значення. Вулиці в місті повторюються у багатьох учнів. Тобто багато учнів може проживати на одній вулиці. Номер будинку також повторюється, але в даному випадку його можна вважати і унікальним, і номер квартири. Вони пов'язані напряму з учнем, тому можна їх залишити в основній таблиці. Якщо говорити про збереження даних батьків, то давайте поки цей елемент не чіпати. Його треба виносити в окрему табличку, тому що е, не у кожного користувача, якому потрібні, потрібно знати, які учні в яких класах навчаються, є потреба та право дивитись на особисті дані батьків. Це такі моменти, скажімо так, обмеження доступу для певної категорії осіб. Хто має право працювати з певною інформацією, а хто ні, це вже визначає адміністратор системи і її розробник. Номер школи або назва школи, як завгодно, це теж не унікальна інформація, яка однакова у десятків, сотень або і тисяч учнів. Що стосується міста розташування школи, воно теж не унікальне, але це місто і місто проживання можуть різнитись, тому їх не можна об'єднати і треба формувати якісь два довідничка з цими неунікальними значеннями. Або е, робити один довідничок, а потім використовувати в основній таблиці значення, які нам будуть потрібні. Тобто в характеристику учня входить ім'я, прізвище, рік народження, будинок та квартира. Це ми залишимо в таблиці, яку назвемо учні. Далі нам потрібно зробити окрему таблицю класів, де ми будемо зберігати інформацію про класи. Також нам треба довідничок міст, де будуть міста, де, розташов... де, де живуть учні. І цей же довідничок може використовуватися для зберігання міст, де е, розташовані школи. Довідничок вулиць окремо також, причому він може бути пов'язаний з довідничком міст. І довідник шкіл, який, в якому будуть прописані назви навчальних закладів. Таким чином, проаналізувавши дані, які нам потрібно зберігати у базі даних, яку ми будемо створювати, ми виділили дані, які є умовно унікальними, і відносяться, і їх можна віднести до прямих характеристик учня, а також виділили певний набір декількох типів даних, які відносяться до інших, так би мовити, сутностей і описують назви класів, довідник міст, назви вулиць в цих містах і назви школ, в яких навчаються учні. З першого разу виглядає досить складно, але сподіваюся, що принцип розділення інформації на різні таблички для подальшої побудови бази даних ви з цього зрозуміли. Тому на цьому будемо завершувати і до наступних зустрічей на каналі Шпаргалка інформатика.